Розуміння кіно – це важлива складова процесу його сприйняття. Коли ми розуміємо, що має на увазі режисер та автор сценарію, ми можемо краще сприйняти їхнє повідомлення, ідеї та цінності, які вони намагалися передати через свій фільм. Розуміння кіно допомагає нам розширити наші горизонти, дозволяє нам побачити ситуації з різних ракурсів та зрозуміти позиції інших людей. Кіно може бути потужним засобом візуальної розповіді, який може змінити наші переконання та погляди на світ. Крім того, розуміння кіно може допомогти нам знайти власний стиль та смак у фільмах. Знання про різні жанри та стилі дозволяє нам вибирати картини, які найбільше підходять нашим інтересам та настрою. Ми можемо насолоджуватися краще фільмами, які ми розуміємо та знаємо, що очікувати від них. Вивчення фільмів – це процес, який приносить насолоду та користь одночасно. Це мистецтво, яке завжди варте нашої уваги та дослідження. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як же розуміти кіно. Кіно – це мистецтво, яке має багато різних аспектів, які можуть бути сприйняті по-різному, однак існує декілька способів, які допоможуть нам краще розуміти те, що ви бачите на екрані. Перш за все, варто звернути увагу на художній стиль та елементи фільму. Наприклад, якщо це жанр драми, то його сюжет може бути пов'язаний з темами втрати, любові, сімейних взаємин та інших соціальних проблем. Тому зверніть увагу на місце дії, образи та настрій картини, щоб зрозуміти її повідомлення. Другий спосіб – це зосередитися на акторській грі. Вона може передавати емоції та почуття персонажів, що дозволяє нам легше співчувати або зневажати їх. Отже, приділіть увагу тому, як актори виконують свої ролі та взаємодіють один з одним. Третій спосіб. Аналізуйте зйомку та монтаж. Кінематограф – це мистецтво створювати образи та передавати емоції за допомогою візуальної мови. Тому зверніть увагу на кадри та камерні кути, щоб зрозуміти, як вони допомагають створити атмосферу та настрій фільму. Четвертий спосіб – це читати відгуки та дискутувати про фільм з іншими глядачами. Кожен має свій власний погляд на кіно, і, можливо, інші глядачі побачили ті аспекти фільму, які ви не сприйняли. Дискутування про фільм з іншими допомагає збагатити ваше сприйняття, його повідомлення та отримати нові ідеї. Однак важливо пам'ятати, що кожен глядач має свої власні відчуття та думки про кіно і не має однієї правильної інтерпретації. Тому не бійтесь висловлювати свої думки та враження про фільм. Однак важливо пам'ятати, що кожен глядач має свої власні відчуття та думки про кіно і не має однієї правильної інтерпретації. Тому не бійтесь висловлювати свої думки та враження про фільм і знаходьте свій власний шлях розуміння кіно.
Ще одним дуже важливим аспектом є розуміння метафор. Метафора – це літературний прийом, який допомагає виразити ідею або концепцію, порівнюючи її з чимось іншим. У кіно метафори можуть бути візуальними, звуковими або якісними і можуть передавати різні ідеї та концепції. Один зі способів розуміти метафори в кіно – це уважно спостерігати за візуальним та звуковим елементами фільму. Наприклад, якщо в кадрі з'являється пустеля, то це може бути метафорою для самотності або відчуженості. Або якщо фільм використовує повільні панорамні зйомки, то це може передавати спокійність та розміреність. Іншим способом розуміти метафори в кіно – це аналізувати символічні елементи фільму. Наприклад, якщо в фільмі з'являється кіт, то це може символізувати загадковість або незалежність. Часто в кіно метафори пов'язані зі змінами персонажів, які відбуваються протягом фільму. Важливо пам'ятати, що метафори можуть мати різне значення для різних людей, залежно від їхнього досвіду та сприйняття. Тому розуміння метафор в кіно може бути індивідуальним та залежить від того, як ви особисто сприймаєте той чи інший елемент фільму. Якщо ви хочете краще розуміти кіно, звертайте увагу на художній стиль, акторську гру, зйомку та монтаж і дискутуйте про фільм з іншими глядачами. Нехай ці поради допоможуть вам насолоджуватись кіно ще більше та зрозуміти його повідомлення. Дякую за перегляд.